Моє вітання. Середа, дев'яте квітня, тринадцята двадцять. Отже, час бути в програмі «Громадська приймальня» на телеканалі «Київ». На початку детально про сьогоднішні теми. А теми сьогодні досить важливі. Отже, звертаю увагу. У другому блоці поради лікаря-інфекціоніста. Зокрема, поговоримо про такі захворювання, як токсоплазмоз і цитомегаловірус. Кулінарна техніка безпеки, риба і м'ясо на природі. Такою буде тема у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Процедура оформлення спадщини у разі відсутності заповіту, проблемні аспекти спадкового права. Саме на цю тему сьогодні піде мова. Розпочинаємо. Я нагадаю, що часто можна почути про два способи набуття права спадщини – за заповітом і за законом. Ну, перший спосіб спадкування за заповітом також регулюється законом і тим же самим цивільним кодексом. А під другим способом спадкування за законом мається на увазі лише відсилання до своєрідної таблиці черг спадкування у разі, якщо немає того заповіту. А ще заповіт, в принципі, можна оскаржити, значить, і є третій спосіб вступу в право спадщини по суду. Сьогодні всі свої запитання, а сьогодні будемо говорити детальні запитання, конкретні історії з вашого життя, які нам надійшли на електронну скриньку, які е, традиційно можна побачити на форумах, тому що всі запитання є десь аналогічні. Тому, будь ласка, ми вже чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Гість у нашій студії, рада вітати Діану Омельченко, керуючу партнеру юридичної компанії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. На майбутні ефіри чекаємо все на нашу електронну скриньку. Пані Діана, рада вас бачити.
Рада вас бачити також. Доброго дня.
Я, слухайте, коли ми говоримо про спадщину, вже розпочинаю кожен ефір по спадщині з одного і того самого речення, що скільки ми не говорили по справу спадщину і про проблемні питання, по-перше, кожна спадкова справа вона є індивідуальною, навіть якщо відбулися в житті однакові історії, але в будь-якому випадку все при оформленні, нотаріально посвідченні, все відбувається індивідуально. А з іншого боку, в принципі, скільки б ми не говорили, таке враження, як, знаєте, скільки б ми питань не намагалися допомогти глядачам, ще більше в них питань виникає. Ну, якось от, хоча б закони працюють, спадкове право, йди ж, йдеш до нотаріуса, в принципі, ну що там, оформлюєш і все нормально. Аж ні, виявляється, є дійсно велика кількість проблем і питань, тому ми чекаємо вже додзвонювачів. А я от кілька запитань одразу зі скринючки вам поставлю, і ви нам таким чином, ми, знаєте, долучимо і глядачів одразу. Ну, що, ми нам свідоцтво про право на спадщину, ми вже з вами неодноразово говорили.
Так.
Прийшли люди до нотаріуса і все нормально. Я хочу єдине на початку попросити вас, от до нас знову ж таки прийшло запитання, людина пропустила строки прийняття на спадщину uh-huh.
Угу.
через те, що після того, як помер батько, вона теж потрапила в лікарню у зв'язку з тим, що відбувся інсульт.
Угу.
Досить довготривалий час перебувала в лікарні. Коли вийшла з лікарні, то е, хтось із інших з родичів, ну, на жаль, не написали ви хто, і ім'я своє не написали, ну нічого. Хтось вже вступив в право спадщини, а це рідна дитина, ви, ну, батько помер.
Угу.
Як можна от нашому дописувачу допомогти в цьому питанні? Е, наскільки він теж може зараз звернутися до нотаріусу? Що, взагалі, яка йому процедура? Оскаржити те, що той вступив в спадщину?
Угу.
Як бути?
А справа в тому...
Ну, я так розумію, єдине, перепрошую, що той, хто вже вступив, він а, по черговості теж мав право.
Так. Угу.
Ну, за законом.
А, так, можлива така ситуація, якщо особа перебувала а, на лікарняному або у, на лікуванні, у цьому разі а, дана особа а, повинна, по-перше, звернутися до суду із заявою про а, поновлення строку на звернення а, на вступ у спадщину.
Угу.
Ця заява подається до суду і з поважних причин строку шість місяців суди а, задовольняють такі а, прохання за заявами у встановленому порядку.
Угу.
І у рішенні суду встановлюється строк, протягом якого дана особа, яка вже пропустила шість місяців з моменту винесення рішення, повинна звернутися до нотаріуса із заявою та прийняти спадщину. У цьому разі вже нотаріус вживає заходи, передбачені законодавством. Якщо особа, яка мала також право на спадщину, вже отримала на усю частку, то або частково визнається, скасовується свідоцтво на право на спадщину, або у, у повному обсязі, і нотаріус вживає заходів щодо усунення порушень спадкового права. У разі, якщо так, буде, буде.
Ну, тобто тут проблем, як тут, вона буде тяганина, але проблематики такої серйозної немає. Людина має право все одно, так?
Ні, а е, деколи виникають випадки, коли е, спадкоємець, який е, вступив у спадщину, може якось перешкоджати а, набуттю права власності або утримання у спадщину за законом даної особи.
Угу. Угу. Угу.
У цьому випадку необхідно перший обов'язковий крок – це поновити строк на вступ у спадщину, тобто звернутися до суду.
Угу.
Другий крок, якщо особа добровільно відмовляється усунути порушення та разом з нотаріусом вжити заходів щодо такого о, усунення, звернутися до суду із визнанням недійсним його свідоцтва на спадщину з тих підстав, що дана особа має право також на частину майна.
Угу.
А, такі випадки бувають не часто, але бувають, тому особа, якщо їй відмовляє навіть нотаріус за умови, якщо суд поновив строк, повинна знати, що вона має право звернутися до суду із визнанням недійсним або скасуванням даного свідоцтва на спадщину особи, яка його отримала.
Так, чекаємо вже на ваші дзвіночки. Прошу, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, щоб ми не втрачали час. Сподіваюся, що у нас працюють телефони. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, вже чекаємо. А, скажіть, тут зрозуміло, ну, Треба трошечки буде докласти зусиль. А якщо вже нотаріус, а ми е, постійно нагадуємо, що з першого січня ще минулого року, дві тисячі тринадцятого, а нотаріуси одночасно таку подвійну функцію. Ну, якщо ми оформлюємо спадщину, якщо це було нерухоме майно, то зрозуміло, що вносить реєстр нерухомого майна, е, якщо квартира успадковувалась.
Угу.
І якщо той вже, якщо з даної ситуації так її прогнозувати як варіант, е, той, хто вже вступив в спадщину, нотаріус вже автоматично і заніс до реєстру, і ця людина стала, ну, єдиним власником даного майна.
Угу. Так.
А тут розпочинається судова тяганина, людина доводить своє право, яка вийшла з лікарні, і теж, ну, має право на частину цієї квартири, або, можливо, дійсно він був по черзі спадкування першою чергою, і стає він власником.
Так. Угу. Угу.
Ну, це просто якось процедура буде відбуватися знову ж таки внесення в цей реєстр, чи, ну, саме по нерухомості?
Так. Так, у цьому випадку, коли особа отримає рішення суду, за якої е, їй належить одна, друга або якась частина, або усе спадкове майно, а у рішенні суду повинно бути відображено а, зобов'язання нотаріальних органів здійснити певні дії, передбачені законом.
Так. Угу. Угу.
І вже з цим рішенням та усіма документами, що передбачені, так у загальному порядку для відкриття та прийняття спадщини, особа звертається до нотаріуса, і нотаріус на підставі рішення суду вже видає свідоцтво про право на спадщину на виконання даного рішення і так само вносить його у державний реєстр. Тобто одночасно відміняє попередні свої дії, які визнані судом незаконними або такими, що порушують чиїсь права, і а, реєструє а, право власності за особою, якій це належить за рішенням суду.
Угу. Так, ще раз звертаюся, бо потім будете ображатися. У нас тема така сьогодні, те, що ви просите постійно, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Давайте вже починайте, бо маємо десь одинадцять хвилин, потім не встигнемо і будете писати на електронну скриньку і ображатися, що не встигли поставити запитання. А, так, з цієї ситуації зрозуміло. А от ще є такі варіанти. Ну, ми знаємо, що бувають випадки народження дитини поза шлюбом. Є була власна родина, народилася дитина ще поза шлюбом, і голова родини йде з життя.
Угу.
А, зрозуміло, що шість місяців, знову ж таки, ніхто не відміняє. Його родина, яка була офіційна, всі вступають, ну, залежно там від віку, так, всі вступають в право власності, хтось там спадкування, дружина і так далі, ці діти.
Угу. Угу.
Скажіть, але ж дитина, яка народжена поза шлюбом, теж має право, і вона теж є, це ж перша черга, я так розумію.
Так, а, є деякі нюанси у цьому випадку.
Чи це не яка... Так.
Якщо а, у графі, у свідоцтві про народження, у графі батько зазначений померлий, а, який є батьком даної дитини, навіть якщо дана дитина народжена поза шлюбом або а, зачата а, поза шлюбом і вже народжена після смерті, але це а, є підтвердження того, що це батько померлий.
Угу. Угу. Угу.
У цьому разі а, ніяких проблем із вступом у спадщину бути не повинно. А, така дитина має усі права а, спадкоємця першої черги.
Угу.
А від його імені звертається мати, е, так, якщо навіть це не дружина, із заявою.
Угу. Мама. А, слухайте, не обов'язково, щоб це була позашлюбна дитина. Це можуть бути люди, пара, яка не встигла одружитися, а дитинка завагітніла.
Так, може бути і так, таке, так, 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 так.
Теж теж може бути, так?
Тобто у цьому разі е, е, мати від імені дитини е, звертається із усіма документами, свідоцтвом про смерть, е, із свідоцтвом про народження дитини, е, з усіма іншими документами, передбаченими законом, до нотаріуса.
Угу. Угу. Угу.
Повідомляє про вступ у спадщину, і нотаріус не має права відмовити такій особі на отримання відповідно до спадкової маси її, її частини цього майна. Проблеми виникають тоді, коли у графі «батько» дана особа не зазначена, і коли або матері, або опікунам доводиться доводити, що сам, саме ця особа була батьком.
Угу.
Після смерті це вже дуже важко, а, займає багато часу, тому це питання може бути дуже проблемним.
Важко. Угу.
Проте, якщо всі документи, що підтверджують батьківську, батьківство, є померлої особи, ніяких проблем виникнути не повинно.
Є додзвонювач, раді вас чути. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, питання наступне. Вступили в спадщину, уже двадцять шість років з братом користуємось.
Так.
У нього дуже велика сім'я, дев'ять чоловік, і, звичайно ж, одна хата, там хата, сарай. З землею начебто нема проблем, а спільне користування будинком – це дуже складно, тим більше вже двадцять шість років. Ніяк неможливо вирішити, домовитись. Уже мені підказували договір конкретного користування.
Угу.
Я вже неодноразово говорила про це. Ну ніяк. Як вирішити це питання? Щоб розділити хату, там, сарай, в общем, майно.
Угу. Угу.
А у даному випадку, як я розумію, особи отримали свідоцтво про право на спадщину на одну другу домоволодіння.
Ну так, я розумію, на двох, так.
Тобто на будинок, на сарай, на прибудинкові е, будівлі.
Угу. Угу. Угу.
А у цьому разі їх майно не виділено в натурі.
Угу.
А, тобто для того, щоб у них в подальшому не виникало а, протиріч щодо користування тими чи іншими приміщеннями, вони можуть або а, заздалегідь домовитися, які приміщення за ким зберігаються, і а, звернутися до суду із виділенням частки права одної другої права власності у натурі, а, визначивши, які саме приміщення особа вважає а, за необхідне або вони домовилися, а, за кожним з них зберігаються.
двадцять шість років тут не стаєш перепоном, тут неважливо, так?
Ні, це вже не спадкове право, це вже право власності.
Це є. Угу. Угу.
А особи мають право звернутися до суду із захистом своїх прав з моменту, як вони вирішили, що їх право порушено або вони дізналися.
Угу.
Тобто, якщо е, протягом часу користування особи виявили, що є деякі розбіжності та проблеми у користуванні, Вони мають право звернутися а, за захистом своїх прав. І у цьому разі а, немає значення, коли вони оформили спадщину або коли вони набули право власності. Якщо це спільна сумісна власність і вона не виділена в натурі, і це перешкоджає а, правомірному користуванню обома власниками та їх родинами, вони мають право звернутися і а, вимагати суду поділу та виділу в натурі їхнього майна.
Угу. Є в нас додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Давайте, ну, є.
Добрий день, ви в ефірі.
Алло.
Кажіть, будь ласка.
Добрий день. Я дуже хочу узнати, моя дочка прожила вісім років законним браком із чоловіком.
Так.
Прожили, у них двоє дітей.
Так.
На даний час вони в розлученні, але дід не хоче признавати, як нам бути, чи дітям щось принадлежить із того майна. Вони там багато коштів, вони там багато грошей вклали у цю. Там стройка, ремонти вони робили.
Угу.
У цьому випадку необхідно з'ясовувати, а, на кому обліковувалося дане майно. Тобто будинок, земельна ділянка, якщо її власниками був померлий, який є батьком цих двох дітей, то у законному порядку а, дані діти, спадкоємці, мають право на частину даної спадщини. А для того, щоб з'ясувати взагалі, а, офіційно а, є, обліковується за ним якесь рухоме або нерухоме майно, а даним особам у будь-якому разі необхідно звернутися до нотаріальної контори із заявою про вступ у спадщину і надати документи, що підтверджують батьківство.
Я, чесно кажучи, не зрозуміла, чи тут... Чи треба...
А, а теоретично вони мають право на майно.
Тут просто мені зрозуміло... Я так зрозуміла, що просто вона в розлученні, так, що тут ще не спадщина, так? Ну, не було при розлученні, так.
При розлученні, якщо це вже не спадкове право, а сімейне, то у даному випадку, коли чоловік і дружина розлучаються, то їхні діти за життя батьків не мають права на частину майна одного з подружжя.
Ну, так я... М.
А тільки подружжя має право на розподіл сумісно нажитого майна.
Тільки подружжя між собою може ділити спільне набуте майно, правильно? Сумісно. Угу. Угу.
Тобто це дуже великий такий нюанс, який плутають як чоловіки, так і жінки.
Угу.
А наявність та кількість дітей при розподілі спільно нажитого майна ніяким чином не впливає на розподіл за законом п'ятдесят на п'ятдесят за кожним з подружжя.
Угу.
Істотними умовами є е, стан здоров'я, матеріальне, матеріальна участь одного з подружжя, за які кошти подаровані, зароблені, це вже купувалося. Тобто це трошки інша тема. Якщо чоловік і дружина живі, вони розлучилися, а діти не мають права на майно одного з подружжя.
Угу. Так, у нас є ще додзвонювач. Кажіть, ви в ефірі.
Э, У меня такой вопрос. Э, Допустим, двое детей, и на одного ребенка э, сделали э, договор дарування на одного из детей.
Так.
То второй ребенок имеет ли на это хоть э, какую-то часть, или он уже, как говорится, в пролете? Извините, конечно, вот такой вопрос.
Ну, зрозуміло, що ви так сказали, <laughs> звичайною мовою.
А дог- договір дарування тим і специфічний, що а, це майно як дарунок, і воно не підлягає розподілу.
Да.
Якщо й- е, майно подаровано одній дитині, то ані інша дитина, ані інша людина, ані бабуся, дідусь, батько, мати на майно, яке подаровано дитині, а, не мають права. І захист цього права власності вже а, здійснюють е, і батьки, і опікунські ради районні. Тобто у цьому разі вже подароване до вісімнадцяти років розпоряджатися дитина даним майном не має права.
Ну, якщо немає ще вісімнадцяти, так? Там, так.
Так, а як тільки дитині виповняється вісімнадцять років, вона має право на свій власний розсуд розпоряджатися даним майном.
Тобто обдарований він так і тому і є обдарований, тому що йому дарували.
Так. Тільки йому.
Тільки йому, так? А ми почекаємо, на ще, я так думаю, будуть дзвіночки, кілька їх приймемо обов'язково, тому що сьогодні, бачите, ну, хороші запитання, за що дякую завжди глядачам. Скажіть, а от ще така одна з таких тем досить а, важливих. Ну, по-перше, ми завжди нагадуємо, що а, окрім того, що люди отримують а, у спадщину майно, нерухомість і так далі, а, вони ще о, можуть отримувати борги обов'язково. Так, є зобов'язання певні перед банками і так далі. А, с- але з іншого боку, є ще інше, якщо ми говоримо про банки, є е, певні статки, можливо, є, знову ж таки, депозити, є банківські картки, якими користувалася людина, яка, на превеликий жаль, там йде з життя. І бувають випадки, я не знаю, наскільки це ча- часті, але от те, що я знаю, коли а, ми ж не завжди повідомляємо свої пін-коди. Ну, зараз мова навіть не про це, а про те, що е, люди, звернувшись до банку після того, як помер е, чоловік, дружина, от, звернувшись до банку, їй категорично відмовляють в тому наданні цього пін-коду, і вона не може скористатися своїм правом і зняти всі кошти, які є там на зарплатних картках і так далі.
Угу.
Але тут якийсь парадокс. Людина ж отримує це у спадщину, все одно ж вона отримує. Як бути? От, на- ч- можливо, тут м, дописувачка не досить детально написала, е, що необхідно надати, яку документацію надати банку, щоб банк спокійно сказав: прошу пані, ось ваш пін-код, будь ласка, користуйтесь.
У даному випадку нотаріус з'ясовує, які саме а, розрахункові депозитні а, рахунки або а, кредитні картки а, оформлені на померлу особу.
Угу.
Якщо спадкоємці знають цю інформацію самі, вони надають її нотаріусу. І а, якщо особа звернеться до банківської установи, спадкоємець, без свідоцтва на право на спадщину на банківський вклад або а, на а, доступ до грошових коштів, які знаходяться на рахунку, що належав померлому, або якщо у свідоцтві про право на спадщину не зазначена банківська скринька, яка обліковується за даною особою, То у цьому разі банківська установа, яка повинна чітко виконувати інструкції ен бе у, е, відповідно до яких, е, чітко визначений перелік, на підставі яких документів, хто має право доступу до банківських рахунків, депозитних, до банківських ячейок, у цьому разі має право відмовити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо особа не отримала свідоцтво про право на спадщину на даний вклад, вона повинна звернутися до нотаріуса, надати йому документи, що підтверджують наявність даного рахунку у банківській установі. Нотаріус надсилає банківській установі запит. Банк нотаріусу відповідає із залишком грошових коштів на рахунку.
Угу.
І у цьому разі видається свідоцтво про право на спадщину на даний вклад, у якому зазначено, на якому рахунку, яка сума обліковується, кому вона належала та а, право а, на спадщину, хто на нього отримує.
Ще зараз ще про вклади одне запитання вам поставлю. Єдине, що я додзвонювач. Говоріть, ви в ефірі, прошу.
Е, Ми не написали через півроку на право спадщини, а пройшло вже шість років. Тепер як, щоб поновити строк на здобуття спадщини, е, це ну, е, через суд чи як? Е, Через який строк можна поновити строк?
Ви не вступ... Ви не вступили?
Не вступили, ні.
А користуєтеся?
Уже шість років пройшло.
Ви користуєтеся тим майном, яке було у спадкодавця?
Е, Ну, в принципі, да, користуємося.
Ви не прожи... Ви проживали з, з спадкодавцем на момент його смерті?
Е, Да, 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 да.
Разом з ним і прописані з ним були там, де він проживав?
Да, да.
Так, зрозуміло.
А у цьому разі, якщо а, причини пропуску поважні, а ми вже на початку передачі говорили, звернутися до суду із проханням поновити строк на а, вступ у спадщину.
Угу. Угу.
Якщо особа проживала разом а, та фактично вступила а, у спадщину шляхом користування майном, а, то у цьому разі вона пара- має право звернутися до суду із позовом про визнання права власності а, на дане майно. Тобто у цьому разі вже а, без участі нотаріуса на даному е, етапі а, суд розглядає заяву, підтвердження того, що дана особа користується протягом шести років даним майном, що вона фактично вступила у спадщину та отримала дане майно, і отримують е, рішення суду, за яким право власності на дане майно визнається а, за ними, і оформлюють його у порядку, вже визначеному законом, або через реєстраційну службу, або, знову ж таки, через нотаріуса.
Угу. Угу. Ну, тут, в принципі, тут немає теж, ну, якщо так жіночка відповіла, як є, що проживала, що користується, так,
Так, так, так. Є- Якщо вона користується, ніхто не оспорює, немає ніяких судів, е, так, щодо цього майна, то все, я думаю, буде гаразд.
то проблем не має бути, так? Угу. Я хотіла вас проклати, знаєте, що ще запитати? Скажіть, от люди вступили в спадщину, отримали а, все, скажімо так, там, що залишилося. А є ж вклади, про які, ну, хтось, зокрема, дружини, можуть і не знати.
Угу.
Ну, це правда, і таке може бути. Проминає там ще щось кілька місяців, а банк тут телефонує там через рік, каже, слухайте, тут же у вас же ж або знімайте, або там як хочете.
Угу.
А дружина каже, та ви що, ми не знали навіть. А, Таке теж може бути. Я розумію, що це, можливо, такі історії з кіно, але теж, в принципі, цілком реально.
Може, може.
А, в цьому випадку, якщо вже вступили в спадщину і минув там ще з моменту там, шести місяців, ще півроку минули, можуть виникнути проблеми з цим вкладом?
Угу.
Чи, в принципі, не має бути?
А проблем виникнути не а, повинно в зв'язку з чим? А, строк шість місяців встановлений на а, подання заяви та відкриття спадщини.
Так.
Якщо а, нотаріусом або спадкоємцями здійснюються дії щодо розшуку майна, і нотаріус не подав а, до податкових органів запит щодо надання інформації а, про те, які рахунки обліковувалися за даною особою, і не отримав усю інформацію, так, яка повинна бути була йому надана, і а, деякі спадкоємці не отримали свідоцтво про право на спадщину на дані вклади, то якщо навіть рік-півтора буде, будуть проводитися дії щодо розшуку даного майна і будуть знаходитися дані рахунки, нотаріус буде видавати та оформлювати свідоцтво про право на спадщину на дані вклади.
Так. Угу.
Ніяких проблем у цьому разі не повинно виникати у спадкоємців.
Ми слухаємо ще одного додзвонювача, будемо завершувати цей блок. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Добрий день. Підскажіть, будь ласка, я зараз вступаю у право сплач- спадщини на квартиру, а, але нотаріус відмовилася взяти ощадні книжки ще Радянського Союзу.
Добрий день.
М, Це як мені тепер бути? Бо на квартиру я подала документи, а ощадні книжки відмовилася вона брати і записувати.
Чому відмовилася?
Ну, сказала, що ніколи їх не повернуть, е, ці кошти. <laughs> І все.
Угу. Ну, я, тому я вас так і запитала, я хотіла, щоб ви це озвучили, якщо так вона вам сказала.
Угу.
Ну, зрозуміло, дякуємо.
А нотаріус не має права усно відмовляти у прийнятті документів.
Угу.
Усі документи, що підтверджують наявність вкладів, будь то ощадні книжки ще за радянських часів, повинні бути прийняті у загальну спадкову масу. І нотаріус зобов'язаний видати на дані а, ощадні рахунки свідоцтво про право на спадщину. Якщо нотаріус відмовляється це зробити, необхідно подавати дані документи із супровідним листом, з відміткою про отримання до нотаріальної контори або нотаріуса і вимагати офіційної відповіді або відмови у нотаріусу у прийнятті даних документів. Ні за що в житті нотаріус не візьме на себе таку відповідальність відмовити у внесенні до спадкової маси ощадних рахунків, навіть якщо вони за радянських часів.
Хороша фраза, вам ніколи їх не повернуть, ну, якщо так дійсно сказав нотаріус. Я вам дуже сьогодні буду дякувати. Вичерпано вже набагато часу з цього блоку, дійсно, у нас попереду ще досить важливі теми. До зустрічі, обов'язково побачимося.
Дякую вам.
Вам нагадаю, що сьогодні у першому блоці гостем у нас була Діана Омельченко, керуючий партнер юридичної компанії. Шановні глядачі, ви неодноразово висловлювали прохання, щоб ми запросили до нас до студії інфекціоніста. І цілком зрозуміло ваше прохання, адже інфекційні захворювання стали нашими постійними супутниками і завдають нам чимало проблем зі здоров'ям. Не перемикайте після реклами поради лікаря.